Добрий ранок, студія. Перед вами людина, яка вчора сказала, що сьогодні нічого знімати не буде. А також перед вами людина, яка така, а їдемо сьогодні на море. І от як тут не знімати?
Ні, це ще людина, яка казала так, приїдемо в Кан, просто будемо сидіти в хаті, нікуди не ходити, не їздити, бо ми заїбалися.
Да.
Я просто розумію, що сьогодні єдиний такий більш-менш день, коли ми дійсно можемо поїхати щось побалдеть.
Ага.
Класні французи. <clears throat> Ось, і тому треба використовувати цю можливість, і тим паче, що море у нас буде, а точніше океан.
Океан, да, извините.
<laughs> Да, не везде, не біля кожної хати. Ось. Так що це ми сьогодні погуляємо, а наступний раз уже в Борде.
В Борде.
Да.
А Бордо — це не наступне місто.
Це не наступне, але в Борде ми поїдемо на дюну.
Наступне Нант. Не розказуй всі секрети.
Не розказуйся.
Да, так що отак от. Ну, теж так, не біля кожної хати. І ми зараз цілу годину будемо до нього їхати. Так взагалі біля хати. Це не Монпельє.
Ну це хоч сіла і поїхала, а не раком боком і оренда автомобіля.
Я ж не Монпельє. Ну да. Все, так що наступні кадри вже, мабуть, будуть з океану.
Чи з автобуса на водительських коленках.
<laughs> Excuse me.
Провезіть нас безплатно.
Окей. Ми доїхали. Водій у нас був настільки шумахер, що у нас чуть не сталася риготека. <laughs> Ну, у мене. Це ужас. Фу, я не знаю, скільки, вже років 10 не укачуюсь, як в машинах. Ну, може, менше чуть-чуть, ну це ужас.
Старався.
Да, і зараз ми вже майже дійшли до океана, але хочемо показати вам оцю от хатину. Вона дуже прикольна. І от оцю от красиву хвойду. Да, ми так називаємо хвойні дерева, хвойди. Просто яка вона цікава,
Взагалі це не
красива, соковита. Десь там зараз буде Ла-Манш. Ла-Манш, який прикинувся океаном.
А за Ла-Маншем що у нас?
А що у нас за Ла-Маншем?
Great Britain.
Great Britain? І що там є Лондон?
Ага, Capital of Great Britain.
<laughs>
<laughs> Ой, диви, яке ніжне.
О, дуже тут гарні такі будиночки всі. І не схожі один на один. Як у нас бувають, будують, тупо як під копірку.
Боже, яке. Диви, і гуськи біля кактуса.
Гуски біля кактуса? Да. Ні, то чайки. То чайки. <laughs> Наші улюблені чайки.
Вирізали квадратик, щоб було видно отой на підвіконня в
<laughs> Але скаже, що зараз капець як холодно. Дуже холодно. Подивіться, що ми знайшли. Это же
Трупик краба.
Дивись, <laughs> ростуть наші улови. Ну, такий от, хтось його тут пожував трошки. Не ми. Ой, фу, я Ой, тут іще всяка штука є. Що це таке? Непонятно. Ну, прикольно.
То просто біжать.
От это улов. Просто для порівняння моя рука і ця така.
Навіть гребішок є.
О! Ахує! Ой. Hello!
А вона жива. Прикол. Можна з'їсти її.
З'їсти?
Ну, якщо вона жива, да, то вона це съедобна.
Ну, відкрийся.
Все.
Може, і кинуть в море?
Ми знайшли какую-то галявину. І тут багато крабиків отаких. Щас, боже, я його не бачу. Куди вона знімає? А, о. <laughs> Ось такий крабик. Такий мі-мі-мі. Але він не живий. І тут ще багато всякого. Тут какие-то куропаточки пасуться. Маленькі такі. Чу-чу-чу, побіжали. <laughs> Опа! Ага. Нічого себе. Подивіться, що ми знайшли. Боже. Це, короче, лобстер. Ну, він дуже там же не живий, але... Мама мія. Вообще. А клешні такі у нього.
Треба якусь корзинку взяти, назбирати. Це ж, бляха, коли в тебе. <laughs> Це ж коли ти придумуєш, умовно, ти архітектор, малюєш отаке вікно.
<laughs> Що? Угу.
Це ж оце, щоб вирізати скло, це завжди треба на замовлення. Ти не можеш просто така купити квадратні вікна 10 штук.
Угу.
І там розмір такий-то. А коли це отака форма, це завжди дорожче, набагато дорожче, щоб під тебе вирізали і раму, і це все.
Конечно.
І вліпили. Не просто дюрка в стіні, щоб цю дюрку запакувати. Мені треба дуже балкон, на який я буду виходити.
Ага.
І треба, щоб був великий балкон. Там такого не було. Оцей нічого такий, але балкон маленький. Мені здається, що я в своєму платі можу там не поміститися.
План?
Ну, це ще дуже маленький балкон. На балкон.
На балкон.
Добрий вечір, студія. Ми в новому місці. Ми приїхали в Нант. Юля мені сказала, що це дуже crazy місто, дуже творче, тут багато художників. От. Це поки все, що я знаю.
Тут є зелена полосочка, по которой можна ходити.
Да, тут є зелена полосочка, по якій можна, якщо гуляєш нею, пройти всі
Видатні місця.
видатні місця. Да. А ми зараз прийшли в заклад їсти бобун і якийсь там суп, і пить колу без цукру. Це не реклама, нам вони не заплатили, якщо що. Ми дуже втомлені.
А ці заплатили.
А що ці?
<laughs> Просто вода.
Просто. Ой, ми дуже втомлені, але щасливі. Що ми тут разом? І тут тепло. Ну, зараз не дуже, там дуже холодний вітер, але тут плюс 10 десь. Зараз покажемо вам нашу їжу, якщо я не забуду, як завжди.
Якщо встигнемо.
<laughs> Да. Вона не хотіла, щоб я її знімала, але я її познімаю.
Реклама води.
<laughs> Реклама води.
Бойлер Супер Плюс. Карпатська джерельна в вашій пластиковому бідоні. Тобі коло зараз налити чи почекати?
Зараз.
Почти. Почти ми. А?
Налий, будь ласка.
Як знав.
Конечно, конечно. Вилочку візьму, або давай я.
Давай виламаємо тобі нігті.
Угу.
Угу.
Нам принесли їжу. Ви просто подивіться, наскільки це сексуально. А чи ти не їсиш?
Ну, я не знаю, чи можна.
Та можна їсти, да? Давай. Ми ждемо цей. Ваш відгук. Воно?
Угу.
Смачно?
Він знову ж таки не схожий на ті, які ти їла, але смачно.
Окей, якщо взяти бубун з Монпельє за ідеал, еталон, то це на скільки? І на 10 з 10, то це на скільки?
Ну, це і на 8.
Солідно, солідно.
В Бордо нагадай, бабун тебе відвести. Отам дев'яточка.
Угу. Добре.
Біля дому.
Угу.
А яку оцінку ти йому поставиш?
Він точно смачніший, ніж в Кані.
Про Кан вообще <laughs> забудь. То був просто такий ужас.
Ну, я йому, якщо в мене Монпельє це 10 з 10, то цей. Ну да, 8 точно. Ну ті хрущачі неми.
О, ти запам'ятала, як їх звати?
Угу.
Так, а тепер я хочу, щоб ти скуштувала суп. Чи вона якось не доварилась? Ще дуй. Що?
Непонятно.
Кохана, веду тебе їсти вкусний суп.
Не чути. Що, огурки?
А, ні, це кабачки. Чи цукіні. Цукіні.
Я не можу понять, що мені не нравиться в ньому.
Там є базилік.
Спасибо. <laughs> Дуже.
Їж, їж рис. А ну дай я скуштую, може якесь говно реально.
Подобається?
Да.
Смачного. Ну і, звичайно, румтур новою квартирою, яку ми орендуємо на 5 наступних днів. <laughs> Зразу зі входу ось тут двері. І тут зразу вас зустрічає таке крісло. <laughs> І така стіна. Тут відразу спальня. Дивлюся її вперше разом з вами. Тут таке якесь кріселко.
Ну, нормальне ліжко, вікно, телевізор, дзеркало. О, це я люблю, це мені подобається. Оце супер незручна штука для речей. І більше, як ви розумієте, для речей тут нічого. Якийсь такий. Ну, тут капці. Дуже не продумано цей момент. Ну, вид з вікна я поки не покажу, бо на дворі ніч. Здається, це в двір виходить. А, ні, на вулицю. На вулицю. Ну і така ось штучка. Опача! О, тут можна, кстати, і речі покласти. Ну, не дуже багато місця. Цікаво, з тої сторони є таке чи ні? Щас подивимося. О, а це тут теж зайнято. Ну, в принципі, можна поздвигати і засунути речі. Щоб валізи не стояли відкриті. Так, йдемо далі. Це вхід. Тут далі йде ванна кімната. <laughs> Ну, дякую, що душ. Отак от. Мені дуже подобається оце вікно на кухню. Тут така поличка. Next room – це кухня. Величезний стіл. Все світленьке. Десь. А, це стиралка. <laughs> Юля казала, Юля тут же жила і казала, що вона погано, блядь, віджимає. Холодильник, плита. Тут є. Що тут є? А, всякі нужні штуки. Кавоварка. Бойлер. І віконечко куди? От це, мабуть, да, в двір, і тут усе не видно, от тут пальма. Отаке от наше житло на наступні 5 днів. Втомилась дуже сильно. Хочу в душ. Подивитися, додивитися кіношку. Почали дивитися вчора, ні, позавчора, "Ножі наголо". Боже, прокинься, мертвець чи що? Мертвець, є таке слово мертвець. Коротше, третя частина. На Нетфліксі другу подивились перед цим, дуже сподобалось, от тому раджу. Раджу вам цей фільм. Господи, я вже заговорююсь, так що всім добраніч і до завтра.
Ти все за гриби.
М?
Все за гриби. Що у тебе там?
Що? Блінчику нічого.
Вообще кажу, що в тебе в складі там?
А. <laughs> Карамель, пекан, морозиво і какой-то ще крем. Отак, бем. Бем. Боже, це.
Це вершки, мабуть.
М?
Вершки, мабуть.
Угу. Тепер отак. Угу.
Це все запакувати можна. Зараз я покажу, як я вмію.
<laughs> Аж по бороді тече.
Почекай, що з обідом.
<laughs>